Третя середа вересня – свято для українських ейч ар-менеджерів, спеціалістів у сфері управління персоналом. ейч ар – це скорочення від терміну Human Resources, тобто людські ресурси. Перші професії, які схожі на сучасну, з'явилися ще у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році. Особливість фаху у тому, що він дуже різноманітний.
Люди, які займаються управлінням, в них дуже багато різноманітних функцій. От, управлінець, він практично займається всіма питаннями.
Люди, які працюють ейч ар-менеджерами, поєднують у собі знання із багатьох сфер – мотиваційна, планувальна, соціальна та багато інших.
Якщо об'єднати ці всі функції, інтегрувати їх, то головною функцією будь-якого управлінця буде прийняття правильних, ефективних, ґрунтовних управлінських рішень і впровадження їх в реальне економічне життя.
Ця професія не може базуватись лише на хороших комунікативних навичках чи вроджених лідерських якостях. Сфера ейч ар-менеджменту потребує заглиблення і у інші спеціальності для того, щоб бути ефективним робітником на ринку праці.
Одна складова – це іде економіка, інша складова – це бізнес, і третя складова – це H R. Вимоги ринку послуг на ринку праці потребували фахівців, які би володіли різними знаннями і в сфері економіки, і в сфері бізнесу, і в сфері управління персоналом.
Цьогоріч кафедра ейч ар-інженірингу у бізнес-економіці прийняла до себе вісімдесят одного студента. Вони із задоволенням вивчають цю професію із середини та знають, що в майбутньому зможуть себе реалізувати.
H R – це е, людина, яка наймає людей на роботу. H R – це людські ресурси, і без е, людей е, ніяке підприємство не може працювати.
І економіку буду знати, і вміння спілкуватися з людьми, і вміння управляти, е, тобто персоналом. Е, Бо я думаю, це хороші якості лідера і в житті пригодиться сто відсотків.
Мені взагалі ще з дитинства подобається спілкуватися з людьми, мати з ними якусь взаємодію, е, допомогти якимось, е, якоюсь порадою. Тобто, в принципі, H R-менеджмент – це є щось, е, щось про таке, знаєте, коли когось навчають чомусь, допомагають адаптуватися.
ейч ар-менеджер – ключова фігура успіху будь-якої компанії. Ці співробітники допомагають знаходити та розвивати талановитих працівників, створюючи комфортну атмосферу навколо. Без цих спеціалістів ефективне управління людськими ресурсами було б неможливим.